Дорогі машинобудівники, наші рідні, друзі, близькі, родичі, шановні буковинці, в ці дні ми святкуємо одне з найвеличніших християнських свят – Воскресіння Христове. Кожен з нас переживає зараз непрості часи, важкі часи, а для когось вони і трагічні. Іде велика війна. Багато наших рідних, близьких, друзів, знайомих знаходяться на передньому краї, захищають нас з вами і те, щоб ми спокійно пішли ввечері у храми, сіли за святковим столом з рідними, близькими і відсвяткували. Багато наших знайомих, багато наших громадян загинули. Вічна їм пам'ять, в тому числі вже є загиблі і серед працівників машзаводу, на превеликий жаль. Хочу побажати всім нам міцного здоров'я і впевненості в завтрашньому дні. В такі свята великі, християнські, просто свята, кожен з нас в першу чергу згадує своїх рідних і близьких. Але я хочу, щоб в цей важкий час ми згадали наших далеких, тих, хто нас захищає, наших захисників, хлопців і дівчат, чоловіків і жінок, які жертвують своїм життям і здоров'ям заради України. Господи, даруй їм, даруй їм вдачу, Господи, подаруй їм життя. І хай вони повернуться живими і здоровими з перемогою. Хочу побажати машинобудівникам багато роботи, нашим партнерам, які вже поруч з нами працюють, так само Східної України, які стали вже нашими, можна сказати, ну, близькими, так само. Те, що вони роблять для Буковини і те, що вони роблять для Чернівців, вартує великої поваги. Все, що ми можемо, ми можемо гарно працювати. Гарно працювати і надіятись, що все буде краще. Господь нам цю надію дав. Я бажаю найперше міцно, всім міцного здоров'я, але для всіх перемоги. Перемоги і ще раз перемоги. Нехай Господь оберігає Україну, нехай Господь оберігає кожного з нас. Святом вас! Христос Воскрес! Воістину Воскрес!